Ями, люки та калюжі. Ремонт площі Шандора Петефі, що в самому центрі Ужгорода, триває ще з 2017-го. На кінець минулого року цей об'єкт обійшовся міській казні в майже 50 мільйонів. Тут щоразу трапляються неприємності: то дитина впаде у відкритий люк, то чоловік у яму. І попри те, що більша частина ремонтних робіт на площі уже завершена, деякі ділянки продовжують дошкуляти ужгородцям.
От я там далі живу, ну, можна спокійно, а сюди прийдеш та дивишся, щоб не впасти. Молоді й то падають. А мені як, ну от за хлібом прийшла, попробуй іди. Це ужасно, що це тут робить. Стид, позор на цілий Ужгород.
Я бачила, свідком була, як жіночка заходила в аптеку, спотикнулася і впала. От в ту аптеку. Ну це ж просто немислимо в наш час.
Багато хто за роки зневірився або ж змирився з такою ситуацією, але ужгородка пані Тетяна продовжує боротися за можливість жити в комфортному місті. Жінка збирає підписи і неодноразово звертається в міську раду.
Я зібрала підписи. Ні одна людина мені не відмовила, ні одна. Но всі трошки посміхалися і казали: ви що, надієтеся, що тут відремонтують дорогу? Що я наївна, що я старша людина з такими питаннями підходжу до них. До аптеки, ну, буквально до кожного я підійшла. Тут 10 торгових точок. 10 торгових точок. Це кожна торгова, ота маленька будочка, вона тільки візьме людина в оренду, попрацює місяць і уходить, тому що ніхто до нього підійти не може, до тої будки.
Завершити ремонт Петефі вже обіцяли кілька разів, проте щоразу виникали різноманітні перешкоди. То виявляли додаткові роботи, то коригували проект, то розривали договір із виконавцями. У 2022-му не дає завершити ремонт війна, кажуть у міськраді.
Під час військових дій в зв'язку з дією постанови 590 казначейською службою не проводяться капітальні видатки. Тому всі роботи з капітальних ремонтів не тільки на площі Шандора Петефі, а й по всім об'єктам у нас призупинені. Станом на сьогодні вже виконано близько 80% робіт, однак ще не завершено переключення інженерних мереж на перехресті вулиць Мукачівська, Петефі та Петефі Льва Толстого, де необхідно провести перепід'єднання водогону та каналізації, і влаштування тротуару на ділянці від вулиці Швабської в напрямку вулиці Мукачівської.
Мешканці міста до подібних відповідей посадовців ставляться скептично і кажуть, було б бажання, знайдуться і можливості. Проте в міськраді наполягають, продовжать роботи тільки тоді, коли на це з'явиться юридичне підґрунтя.
Фединця прекрасно відремонтована, на вулиця Руська. Ну, постійно йдуть ремонти, Капушанська. І невже оцей от невеличкий проміжок от цієї дороги не можна відремонтувати? У нас зараз настільки гарно озеленяється місто, проспект, всі клумби, гроші є для цього, хоч йде війна, є.
А відремонтувати п'ятачок вулиці у них нема грошей.
Зараз всі роботи, які проводяться на території міста, це є поточного характеру роботи, проводиться експлуатаційне утримання, тобто поточний ремонт міських шляхів за погодженням з військовою адміністрацією. Роботи по Шандора Петефі носять капітальний характер, тому завершити зараз немає можливості. В будь-якому випадку ми зможемо продовжити роботи тільки після або завершення військового стану, або постанови Кабінету міністрів, яка дозволить фінансувати капітальні видатки.
Коли одна з найбільш людних вулиць міста все ж матиме належний вигляд, залишається таємницею. А поки що недоведений до кінця ремонт Петефі продовжує бути причиною постійних нарікань.
От бачите, 18-й автобус стоїть дуже далеко від тротуару. Дуже далеко стоїть. Людям треба пройти через велику проміжок багнюки. Подивіться, яка багнюка. Людина не може зайти в шаг, щоб зайти в автобус. Вона мусить стати в цю багнюку. Ну це ж теж не просто немислимо. Я вже не говорю про нас, пенсіонерів, ну а з колясочками або ще чимось. Ну це ж недопустимо. Ну, це моя думка, недопустимо.